І встав фараон уночі, він та всі раби його, та весь Єгипет, і знявся великий зойк в Єгипті, бо не було дому, щоб не було там померлого.
Щороку навесні євреї по всьому світу відзначають Песах, свято часів виходу, коли згідно з Торою, ну або ж Старим Заповітом, єврейський народ залишив Єгипет і вирушив до землі обітованої – Ізраїлю чи Палестини, в залежності від ваших політичних вподобань.
Однак, перш ніж Мойсей ініціював 40-річну подорож, яка мала б тривати 2-3 тижні максимум, йому потрібно було отримати дозвіл від фараона відпустити співвітчизників, які були рабами в Єгипті. Національна програма «Є раб».
Логічно, що Рамзес був проти, оскільки не був божевільним, щоб просто так попрощатися з дешевою робочою силою. Тому Господь послав на Єгипет 10 пакетів санкцій, поки правитель не зламався і не змінив свого рішення.
Тепер побачиш, що вчиню я фараонові, бо він змушений рукою сильною їх відпустить, і змушений рукою сильною вижене їх із краю свого.
Кров у річці Ніл, жаби, комахи, мухи, мор худоби, ковід, град і блискавки, сарана, тьма єгипетська і загибель первістків. Ці 10 кар, що нібито обрушились на Єгипет, не обов'язково вигадка. Хоча прямих археологічних чи історичних доказів, які підтверджують їх чи існування Мойсея, чи масову еміграцію ізраїльтян досить мало, науковці припускають, що низка природних явищ могла б пояснити катастрофи, описані в Біблії.
З історичної точки зору, перші 9 кар нагадують природні явища, добре відомі на Близькому Сході, за винятком їхньої послідовності та швидкого перебігу. Зазначено в дослідженні, опублікованому у 2008 році в Yale Journal of Biology and Medicine.
Сьогодні я розповім вам про всі 10 кар, які звалились на голови єгиптян, і ми з'ясуємо, чи могли вони мати реальне підґрунтя, а також які наукові теорії існують для пояснення цих подій.
Відео про книгу Еноха буде незабаром. Автор її пише. Або я вам просто брешу. Хто знає.
А перед початком дякую вам за вашу активність і підтримку каналу, яка є необхідною для розвитку українського YouTube. Закликаю вас й надалі тицяти вподобайки та писати коментарі. А зараз мастіть хумус на мацу, а я починаю.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Перед тим, як перейти до конфлікту між впертим, ну або ж підприємливим фараоном і безжальним богом ізраїльтян, я швиденько нагадаю вам, що його спровокувало. Книга «Вихід» починається з інавгурації нового фараона, який був стурбований зростаючою чисельністю євреїв. Щоб вирішити цю Демографічну проблему, він перетворив їх на рабів і наказав будувати міста Пітом і Рамзес. Однак, не дивлячись на важку працю, ізраїльтяни знаходили час на інтим та спровокували бебі-бум, що змусило фараона вдатись до радикальніших дій.
І наказав фараон усьому народові своєму, говорячи: кожного народженого єврейського сина кидайте його до річки, а кожну дочку зоставляйте при житті.
В цей час одна єврейська пара стала батьками. Щоб урятувати сина, вони поклали немовля в кошик і пустили по річці. Згодом дитину знайшла дочка фараона і всиновила його.
Як ви знаєте, це був Мойша.
Хоча хлопця виховували в оточенні єгипетської знаті, він ніколи не втрачав сильного почуття спорідненості з єврейськими рабами.
Пізніше Єгова, згідно свого божественного замислу, зробив його пророком, доручивши квест звільнити свій народ, а потім проголосити 10 заповідей. Однак місія була непроста, й Мойсей вдався до читингу, серії божих кар.
Цікаво, що історики досі сперечаються щодо реальності рабства ізраїльтян в стародавньому Єгипті. У Біблії їхнє життя описане як сповнене страждань і важкої праці, яка виснажувала людей аж до смерті. Проте сучасні дослідження вказують, що ситуація могла бути інакшою. Навіть існувало припущення, що Мойсей і фараон Рамзес II могли бути зведеними братами, а ще це показано в одному фільмі. Однак ця теорія була відкинута єгиптологами.
Наймовірніше, Моузес народився на початку 14 століття до нашої ери, за століття до правління Рамзеса II. Головним противником Мойсея за цією логікою міг бути фараон Сеті І, або ж один із правителів 18-ї династії.
В будь-якому випадку деякі науковці вважають, що 10 кар єгипетських могли бути викликані природними явищами, пов'язаними зі змінами клімату.
А що це за деякі науковці, дивіться в описі під відео.
Археологи припускають, що ці події відбулись в місті Пер-Рамзес, яке розташовувалося в дельті Нілу і було столицею фараона Рамзеса II. Місто покинули близько 3000 років тому, і, ймовірно, це сталося через серію катастроф. Дослідники з Національного географічного товариства вивчили кліматичні умови того часу і дійшли висновку, що наприкінці правління Рамзеса II відбувались природні катаклізми.
Вчені провели аналіз сталактитів у єгипетських печерах, що дозволило відтворити картину кліматичних аномалій, які могли стати основою для біблійної розповіді.
За часів Рамзеса країна переживала період розквіту. Це забезпечував стабільний клімат із рясними дощами.
Але ідилія тривала недовго. Вже за кілька десятиліть ситуація різко змінилась. Професор Августо Магіні з Гейдельберзького університету стверджує, що кліматичний баланс порушився, поступившись місцем тривалим посухам.
І якщо це так, то у світлі науки біблійна історія набуває трохи іншого сенсу. Це була лише низка нещасливих подій, яка могла призвести до еміграції численних груп населення з Єгипту, особливо якщо це були люди з нижчих соціальних класів.
Як я вже й казав раніше, науковці припускають, що саме різка зміна клімату могла спровокувати ланцюг природних катастроф, які згодом увійшли до Біблії як 10 кар єгипетських, і перша з них – кров у водах Нілу.
І підняв він палицю, й кинув її. Й ударив воду, що в річці, на очах фараона й на очах його рабів. І змінилася вся вода, що в річці, на кров, а риби, що в річці, погинули, і засмерділася річка, і не могли єгиптяни пити воду з річки, і була кров у всім єгипетськім краї. Якщо ви не зрозуміли, мова йде про річку.
Легенда свідчить, що протягом наступних 7 днів вода в Нілі була непридатною для пиття, а риби загинули. Катастрофа торкнулась і інших водойм, але фараон залишався байдужим.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Найвірогідніше пояснення цьому з'явилось після досліджень, проведених ще у 1953 році. Вони вказують, що це явище могло бути викликане розмноженням червоних водоростей через підвищення температури води та зменшення рівня річки. Ніл буквально перетворився на багнистий канал із бурим відтінком.
Біолог Штефан Плюфгмахер із інституту Лейбніца в Берліні додає, що серед таких водоростей особливе місце посідає Оскілаторія рубесценс, яку ще називають бургундською кров'ю.
Ці мікроорганізми можуть забарвлювати воду в криваво-червоний колір і навіть виділяти токсини, що призводить до масової загибелі риби. Інші дослідники вважають, що зміна кольору могла бути результатом розливу Нілу, який приніс в річку велику кількість мулу.
І простяг Арагорн ручку до каблучки. Ой, не то. І простяг Аарон руку свою на єгипетські води, і вийшла жабня, та й покрила єгипетську землю. Вихід. 8 поділити на 2. Сьогодні арифметика в нашому відео проста.
За біблійною історією, жаби масово покинули річки і водойми і навіть проникли в будинки єгиптян, створюючи незручності. Через це фараон звернувся до Мойсея з проханням припинити нашестя.
Жаби загинули, але їхні тіла, зібрані вкупи, стали джерелом сильного смороду. Попри все, фараон далі відмовлявся відпускати євреїв.
Як і у випадку з першою карою, потужне розмноження жаб має багато пояснень. Науковці припускають, що це могло бути наслідком зниження рівня води в Нілі чи забруднення річки, Крім того, отруєння води токсичними водоростями також могло спровокувати масову міграцію потенційних принців та принцес на суходіл. Не виключено, що масштабна поява земноводних могла бути наслідком будівництва нових каналів. В будь-якому випадку, велика кількість жабів в несприятливих умовах почала гинути, що тільки загострило проблему для єгиптян через неприємний запах.
І простяг Аарон руку свою з палицею своєю, та й ударив земний порох. І він стався вошами на людині й на скотині. Увесь земний порох стався вошами в усьому єгипетському краї. Вихід 8 поділити на 13. Пам'ятайте, вихід є завжди.
Третя кара могла стати наслідком попередніх двох. Підвищена вологість сприяла розвитку комах, зокрема комарлів, для яких тіла мертвих земноводних створили ідеальне середовище для розмноження. Водночас фараон і єгипетський народ звикли до життя біля річки і не надавали цьому великого значення. Деякі дослідники вважають, що замість комарів це могли бути воші або ж блохи. І якщо це так, то вони, ймовірно, стали джерелом наступних кар, зокрема хвороб, які поширювались серед тварин і людей через бактерії, які переносили ці паразити.
І зробив Господь так, і найшла численна мушня на дім фараона, і на дім рабів його, і на всю єгипетську землю, і нищилась земля через ті рої мух. Вихід 8 поділити на 13. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми вчимо ділення.
Через загибель жаб, які зазвичай стримували розмноження комах, популяція останніх різко зросла. Комарі та мухи почали масово атакувати як худобу, так і людей, переносячи з собою небезпечні хвороби.
Джон С. Мар і Кей Ді Малой, спираючись на дослідження, опубліковані у 1996 році в журналі «Кадукеус», стверджували, що четверту кару спричинили мухи осінні жигалки.
Ці комахи також здатні спричиняти болісні виразки, про які мова йтиме далі.
І сказав Господь: «Рука моя буде на худобі твоїй, що на полі, на конях, на ослах, на верблюдах, на худобі великій і дрібній. Моровиця дуже тяжка. І відділить Господь між худобою Ізраїля і між худобою Єгипту, і не загине нічого зо всього, що належить Ізраїлевим синам». Вихід. 9 поділити на 1, відняти 4. Напишіть в коментарях, яку математичну задачу потрібно виконати першою – ділення чи віднімання.
П'ятий пакет санкцій полягав у масштабній хворобі, яка знищила єгипетську худобу, але не торкнулася стада ізраїльтян.
Секретні лабораторії НАТО існували ще до того, як це стало мейнстрімом.
Точне походження цієї епідемії залишається загадкою, однак науковці висловлюють кілька припущень.
Можливо, це була чума великої рогатої худоби, або ж ящур, або гарячка Рифт-Валлі, або ж сибірка.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на ЗСУ.
Проте саме чума великої рогатої худоби виглядає найвірогіднішою, адже ця хвороба завдала значних збитків у 18 та 19 століттях, знищивши стада тварин в Африці та Європі. Стада.
І сказав Саурон до Мойсея та Арагорна. Знову не те. І сказав Господь до Мойсея, до Аарона, старшенького Мойши: візьміть собі повні ваші жмені сажі з печі, і нехай Мойсей кине її до неба на очах фараонових, і стане вона курявою над усією єгипетською землею, а на людині й скотині стане гнояками.
Центр з контролю та профілактики захворювань провів аналіз кількох мумій, і згідно результатів науковці припускають, що близько 3000 років тому в регіоні могла спалахнути епідемія віспи. Це одна з найсмертоносніших хвороб в історії.
Чорна віспа тільки у ХХ столітті стала причиною смерті від 300 до 500 мільйонів людей.
Також не можна виключати й інші захворювання, такі як лейшманіоз чи сверблячка, які передаються через укуси комах.
І простяг Мойсей палицю свою до неба, і кінчив. І простяг Мойсей палицю свою до неба, і Господь дав громи й град, і зійшов на землю огонь, і Господь дощив градом на єгипетську землю. Певно, використав систему залпового вогню або касетні чи фосфорні снаряди.
Якщо перші 6 кар можна пов'язати між собою, то сьома мала зовсім інші причини. Ймовірно, вона пов'язана з подіями, які відбулися приблизно за 600 кілометрів від Єгипту і на 200 років раніше. Мова про виверження вулкану на острові Санторіні, що сталося близько 3,5 тисяч років тому. Потужне виверження спричинило хвилі цунамі заввишки до 35 метрів, які завдали значної шкоди узбережжю Криту. До речі, про це у мене десь є відяйка.
Після цього утворилася гігантська хмара попелу, що піднялася на висоту 35 кілометрів. Обсяг пірокластичних викидів склав близько 63 мільярдів кубометрів. Нудніше істориків лише фізики. Надін фон Блюм, дослідниця з Інституту фізики і атмосфери в Німеччині, припустила, що вулканічна хмара могла взаємодіяти з атмосферними бурями над Єгиптом, спричинивши аномальний град. А синоптикам можна вірити так само, як астрологам.
Дослідження археологів підтвердили наявність вулканічного попелу в Єгипті, хоча в цій країні немає активних вулканів. Попри те, що еякуляція відбулась на відстані понад 500 миль, попри те, що виверження відбулось на відстані понад 500 миль, пемза з Санторіні була знайдена поблизу міста Пер-Рамзес.
І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку на єгипетську землю сараною, і нехай вона найде на єгипетський край, і нехай поїсть усю земну траву, усе, що град позалишав.
Вихід. 10 поділить на 12.
На думку канадського біолога Сіра Тревізанатто чи якось так, сарана могла з'явитися через осідання вулканічного попелу.
Попіл спричинив аномалії в кліматі. Посилились опади і підвищувалась вологість. Це створило ідеальні умови для масового розмноження і міграції сарани.
У сприятливих обставинах ці комахи здатні подолати до 4000 кілометрів.
І сказав Господь до Мойсея: простягни свою руку до неба, туди, куди ти простягав свою палицю, і станеться темрява на єгипетській землі. І нехай буде темрява, щоб відчули її. Вихід. 10 поділить на 21.
Ця кара стала однією з найстрашніших для єгиптян, оскільки фараон вважався сином бога Ра, міністра енергетики стародавнього Єгипту, відсутність сходу сонця викликала серед народу паніку. Дослідники пропонують кілька можливих причин цієї аномалії. Одна з них пов'язана з потужними пустельними вітрами, які могли підняти хмари піску, що перекрили доступ світла. Інша гіпотеза пов'язана з виверженням вулкана на острові Санторіні, після якого величезна кількість вулканічного попелу потрапила в атмосферу, закривши сонце. Ще одне припущення – сонячне затемнення, однак ця версія не має достатнього підтвердження в наукових колах.
І помре кожен перворідний єгипетської землі від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі, до перворідної невільниці, що за жорнами, і все перворідне з худоби. Вихід 11 поділити на 5.
Щоб захистити своїх дітей, євреї повинні були взяти гілочку ісопу, занурити її в кров принесеного в жертву ягняти та окропити двері і пороги своїх будинків. Після цього вночі загинули всі первістки Єгипту. Фараон, зломлений горем, нарешті відпустив ізраїльтян. Потім передумав і переслідував їх, що зрештою закінчилось його загибеллю. Науковці припускають, що смерть первістків могла бути спричинена зараженим зерном, ураженим грибами. Нестача розвиненої мікрофлори в кишківнику дітей робила їх менш стійкими до бактерій. Серед можливих причин також розглядають епідемії чуми або кору.
Деякі експерти також припускають, що загибель первістків могла бути спричинена малярією або яжемамою.
10 кар єгипетських залишаються однією з найцікавіших загадок як для релігії, так і для науки. Вони показують, як міфологія та реальні природні явища могли переплітатися у свідомості людей того часу. Зрештою, незалежно від того, чи були ці події викликані катаклізмами, змінами клімату або ж втручанням вищих сил, вони вплинули на історію та культуру людства.
Господь, Господь Єгова дав вам ці 15, курва, 10 заповідей для їх виконання.
А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це божественно.
І пам'ятайте, Господь любить вас.